Продають за обіцянку. Квитки в трамваях та тролейбусах Львова не продаватимуть від жовтня, вірять водії електротранспорту. Мовляв, так їм пообіцяли в міськраді Львова. Нагадаю, шофери електротранспорту заявили, з 15 вересня припинять продаж квитків. До таких крайнощів, кажуть, їх довели постійні приниження від львівських посадовців, які звинувачують їх у крадіжках та підробці талонів на проїзд. Сьогодні шофери квитками ще торгують. Кажуть, дали посадовцям місяць часу, аби їм знайшли заміну.
Пообіцяли, що ми будемо мати, скажімо так, вільні руки, цим займатися не будемо. Мав би бути той же електронний квиток, який вже, слава Богу, чуть не рік розказується, але в мене таке враження, що комусь цей електронний квиток просто невигідний. Оскільки вся каса, вся виручка тоді буде офіційно видно, як іде, куди йде. А паперові квитки – це зовсім інше, і дає можливість різних махінацій.